Доброго ранку. Сьогодні я вас обіцяла навчити розв'язувати рівняння, які виглядають як пропорція, тому пишемо двадцять друге листопада, класна робота, розв'язування рівнянь у вигляді пропорцій. Я вам підготувала для пояснення чотири рівняння різної складності і двох видів. Ваша головна мета сьогодні – це розібратися, яким чином виразити невідоме з пропорцій. Пропорція може бути записана у вигляді рядочка чи у вигляді рівності двох дробів. І там, і там ми будемо використовувати для розв'язання рівняння основну властивість пропорцій, яку вивчили вчора. І так, <clears throat> вчора ви всі запам'ятали і зрозуміли, що у правильній пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Це ми і використаємо. Підхід е, до розв'язання рівняння, записаному у вигляді пропорції рядочком, наступний. Ми застосовуємо цю властивість. Тобто ми можемо записати, ми пам'ятаємо, що це у нас крайні члени х та п'ятнадцять, п'ять та двадцять один середні члени, і добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, п'ятнадцять помножити на х дорівнює п'ять помножити на двадцять один. Х дорівнює невідомий множник, щоб знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Ви звернули увагу, що я тут не перемножила, тому що зараз я буду скорочувати, так просто зручніше. п'ять і п'ятнадцять можна скоротити, тут залишається три. І тепер три та двадцять один скорочуємо, тут залишається сім. Отже, х дорівнює сім. Відповідь сім. Ви звернули також увагу, сподіваюся, що коли ми виразили х остаточно, у нас вийшла така конструкція. Х дорівнює риска дробу, в чисельнику два множники і один з множників у знаменнику. Розбираємося, що в нас куди пішло. Х – це крайній член.
В чисельнику у нас добуток середніх членів, тобто тих членів, які з іксом не з однієї родини, не з родини крайніх членів в даному випадку. І внизу, тобто в знаменнику, ми ділимо на той член пропорції, який стоїть з іксом разом в одному положенні, в положенні крайніх членів. Це ми використаємо і в пропорціях, які в такому вигляді подані, і е, запишемо, чому дорівнює х одразу. А саме, х дорівнює. Для того, щоб розрізнити тут крайні і середні, ми нарисуємо отакий хрестик. І в чисельник у нас підуть ті числа, які стоять з іксом не на одній лінії, тобто які стоять на іншій лінії. Інші члени дванадцять і вісімнадцять. І в знаменник, так як і в першому рівнянні, в нас піде той член пропорції, який з однієї сім'ї з іксом, тобто який стоїть з іксом на одній лінії. вісім. Х дорівнює, бачимо, що теж можемо скоротити. дванадцять і вісім можна скоротити на чотири, два та три залишиться, і два можна скоротити, і вісімнадцять залишиться дев'ять. Отже, х дорівнює три на дев'ять, двадцять сім. Відповідь двадцять сім. В якому б положенні, де б не стояв оцей х, в отакій пропорції, записаній у вигляді двох дробів, а ми такі будемо частіше зустрічати і записувати, тому що з них виражати зручніше по хресту. Ми проводимо, можна уявно, можна рисувати, поки навчитеся, отакий хрест, і виражаємо х точно таким чином. Тобто в будь-якому випадку, де б не стояв х в якому положенні, в нас буде риска дробу, в чисельнику добуток тих двох членів, які з іншої родини з х, тобто які стоять на одній лінії, але не з х. І в знаменнику буде той е, член пропорції, який на одній лінії в хресті стоїть з х. Це простіші рівняння. І два рівняння вже, ну не скажу, що не складніші, але вони ускладнені тим, що у нас не просто х, а цілий вираз. Але від цього їх розв'язання спосіб не змінюється. Ми собі записуємо, чи уявляємо, чи рисуємо наш хрест.
І виражаємо одразу не х, а два х мінус один дорівнює. Ми вже знаємо, що якщо це пропорція, тут буде обов'язково риска дробу, обов'язково буде в чисельнику добуток тих членів пропорції, які з невідомим стоять на іншій лінії, а в знаменнику буде той член пропорції, який з невідомим на одній лінії. три на один – три, поділити на два – півтора. Отже, два х мінус один дорівнює одна ціла п'ять десятих. Далі ми виражаємо невідоме зменшуване. Додаємо до різниці від'ємник два х дорівнює два з половиною і виражаємо невідомий множник. Х дорівнює дві цілих п'ять десятих поділити на два. Х дорівнює два на два – один, п'ять десятих на два – це двадцять п'ять сотих. Отже, буде одна ціла двадцять п'ять сотих. Відповідь. І четверте рівняння. Тут ми виражаємо <clears throat> х мінус один, але знову нам допоможе оцей чудовий хрестик. Х мінус один. Ви бачите, що положення у нас помінялось невідоме, але о, те, що ми виражаємо, не змінюється. Тобто ми множимо три на три цілих дві десятих, те, що стоїть на одній лінії, але не з невідомим, і ділимо на чотири те, що стоїть з невідомим на одній лінії. Тут мені хочеться скоротити чотири і три цілих дві десятих і три на нуль цілих вісім десятих це буде дві цілих чотири десятих. І я виражаю невідоме зменшуване. Отже, відповідь три цілих чотири десятих. Хто не зрозумів, передивіться відео ще раз. Я не бачу потреби багато вам прикладів показувати, тому що доволі легке розв'язання. Передивитися, записати і запам'ятати, бо ви вчора чули, що ми з цими рівняннями будемо зустрічатися дуже часто на при різненні при вивченні різних тем абсолютно із алгебри, і з геометрії. І треба вам дуже гарно розібратися.
Е, Вам буде на домашнє завдання е, номер з подібними рівняннями. Завтра мені його приносите у зошитах. На цьому гарного вам дня, вчіться і до зустрічі!